Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні на моїй проповіді я буду використовувати декілька слів, які, через які у вас, батьків, сьогодні будуть декотрі дискомфортні умови, бо вам доведеться пояснювати значення цих слів. Але вони записані в Біблії, так що якщо ваші діти читають Біблію, то рано чи пізно їх треба буде пояснити. Так що попереджую, що декому з вас буде вдома незручно, а якщо ви не хочете, щоб вам було незручно перед Петром Михайловичем, перевірте, будь ласка, чи ваші телефони вимкнуті. Е, я сьогодні хочу прочитати про одну цікаву річ, яка записана в притчах Соломона, двадцять другий розділ, перший вірш. Добре ім'я краще за велике багатство, бо добра репутація краще за срібло і золото. Коли називають ваше ім'я, або, наприклад, кажуть, а ти знаєш, от там такого-то і такого-то, одразу у нас в голові виникає якась картинка про ту людину. Е, ну, хто на що звертає увагу, і добре, коли наша репутація хороша, да? Якщо ми несемо за собою хороший слід. Біблія каже, що така репутація краще за срібло і золото. Звичайно, ми знаємо багато людей із репутацією. Ми зазвичай дивимося, свій зір спрямовуємо на відомих людей, знаменитих, багатих. І кажемо, о, в них така репутація, він може собі дозволити, що хоче. Він відкриває любі двері ногою, як кажуть образно. Тобто це людина з високою, з високим авторитетом, репутацією, і їй можливо те, що неможливо мені. Але я пригадую таку особистість, як Матір Тереза. Це жінка із бідної албанської сім'ї, яка народилася в Північній Македонії. І вона після того, як стала місіонеркою в Індії, в, в Калькутті, її про, після її справ реальних знав весь світ. І уявіть собі, проста, маленька, маленького зросту жіночка, якщо би вона подзвонила будь-кому, будь-якому президенту Бразилії, Америки, там Польщі, і би попросила, сказала, зробіть мені ось таку невеличку послугу. Як ви думаєте, що би зробили ці найвищі посадові особи в себе в країні? Вони би вважали за велику честь зробити для матері Терези те, що вона попросить. Розумієте, яка репутація у людини? Тобто репутацію може мати як і високопосадова людина, і досить проста. Репутація у нас кожного своя. Вона зазвичай е- складається з того, що про нас думають люди. Ну, уявімо, що ви мене побачили вперше. І по чому зазвичай люди можуть судити? Ну, звичайно, по зовнішності, да? Як він одягнений, як він себе веде, як він тут не прив'язаний до кафедри. Да? Оператори мені сказали, що скоро будуть ставити тут якісь кордони, межі. Так, одна сплошна, двойна сплошна і тройна, категорично сплошна, щоб я не виходив із кадру. І ось така у нас репутація. Вона може залежати від сфери діяльності. Да? Якщо ми скажемо, ось ця людина по професії айтішник. Ну, ми зразу так, окулярчики, там все так, в нього вдома мінімум п'ять комп'ютерів і так далі. Да? Поведінки, характеру, вміння висловлювати думки. Ну, кожен, хтось складає собі е, уяву по е, тому стилю, як хтось вдягається, а хтось просто по почерку людини дивиться і вже складає враження, там, чи він коми в своїх там е, повідомленнях в Вайбері ставить коми, крапки, не ставить. І від того вже складається якесь враження. Да? Ну, що для кого цінне. І яка би не була у нас репутація, ми стараємося її усією силою захистити. Наприклад, про нас починають щось говорити недобре. Як ми реагуємо? Ми одразу стаємо на захист. Ми хочемо показати, що це неправильно, що це неправда, що це несправедливо. Я не такий. І ми починаємо застосовувати свої авторитети і репутацію для того, щоб довести. Ми наводимо аргументи. Тобто ми дуже сильно цінуємо свою репутацію. Але добре, що коли у нас репутація добра, да? І ми можемо е, все життя цю репутацію будувати, але як це стається одним негарним вчинком, ми можемо цю репутацію зруйнувати. Пам'ятаєте е, президента Америки Білла Клінтона? Це людина з високим ай к'ю.
З чудовою пам'яттю. Наприклад, якщо він прийшов сюди, і він би з кожним із вас ось так привітався, і ви назвали своє ім'я. Там, наприклад, Микола, я Білл Клінтон. Прийшов би рік, у Білла Клінтона така пам'ять, що через рік він вас би зустрів, протягнув вам руку і назвав, сказав би «Вітаю, Микола». Про це ніхто не знає, про його надзвичайні здібності. А весь світ про що знає? Про один безсоромний вчинок, який він чинив, будучи при владі. Все решта, оці всі його надзвичайні речі, ніхто не пам'ятає. Він зруйнував свою репутацію. І здавалося, ну що робити в такому разі? Давайте прочитаємо в Старому Заповіті, в книзі Ісуса Навина, в другому розділі, в першому вірші, невеличкий контекст. Ізраїльський народ підходить до Єрихону, і потрібно зробити розвідку тієї території, яку вони будуть захоплювати. І йдуть двоє розвідників, і вони, розвідники, пішли і зупинилися у домі повії. Уявіть, що ми не читали цю історію. Про що зразу у нас які думки? Та ти що? І ми зразу, ага, значить, в неї життя було таке складне, ну, мабуть, там тато кинув, мама була непутяща, ще щось. І ми зразу собі змальовуємо, ну, у нас є якийсь стереотип про таку жінку. Ми не знаємо, що вона вчинила, з якого вона роду племені, але у нас вже є картинка. Тобто у неї її репутація випереджує її. Якщо всі там знали, якщо розвідники знали, що вона блудниця, то, відповідно, і виникає така картинка. Але дивіться, оця жінка у десятому вірші цього розділу, звертаючись до розвідників, коли вони до неї прийшли, каже: «Адже ми чули, що Господь висушив перед вами води Червоного моря, коли ви, ви вийшли з Єгипту. Нам відомо й те, що ви зробили обом аморейським царям, Сіхону й Огу, які були з іншого боку Йордану, і яких ви знищили. І коли ми це почули, то занепокоїлося наше серце, і духом люди впали від страху перед вами, тому що Господь ваш Бог є Богом на небесах, вгорі і на землі внизу».
Тобто, була репутація у цієї жінки, і тут ця жінка говорить про цих розвідників ізраїльського народу. Тобто була репутація і у ізраїльського народу, і у цих розвідників. Вона каже, ми чули, ми знаємо, що, що, у вас, що ви перемогли тих і тих і тих. І саме головне, що ваш Бог, ми знаємо, що Господь ваш Бог є Богом на небесах і вгорі, і на землі внизу. Технічно Рахав, вона була ворогом Ізраїлю. Вона належала до ворожого ворогу. Подивіться, в чому суть, дорогі друзі. Дуже часто наш ворог знає про нас і про нашого Бога краще, ніж ми самі. Ізраїльський народ, бачачи стільки чудес, стільки надзвичайних подій, вони не зрозуміли, хто є Господь і так далі, нарікали і так далі. Ви знаєте цю всю історію. Вони не вірили в своє призначення, вони не вірили, що Бог дасть їм цю обіцяну землю. Подивіться, яке, яке велике місто з високими мурами, ні, ми ні за що в світі його не візьмемо і так далі. Вони не вірили в свої сили, вони не розуміли, хто вони є. А ворог їхній, який ховався за тими стінами, знав, ким є вони, що вони є народ Божий, і знали, хто такий Бог. Наш ворог людських душ іноді знає про нас більше, ніж ми самі. Скажіть, будь ласка, чи хтось буде використовувати важку артилерію проти людини, яка ніч, нічим йому не загрожує? Так от, якщо ми відчуваємо в своєму житті нападки диявола з будь-якої сторони, це не тому, що ви нічого не значущі, що ви ніхто, і ви не загрожуєте царству диявола. Диявол атакує вас тому, тому що він знає ваше призначення в очах Бога. І тому він атакує, тому що ви для нього небезпечні. Якщо ви для нього безпечні, йому до вас все одно. Він вам не буде посилати якісь перешкоди. Чим більше перешкоди, тим ви повинні зрозуміти, що ваше призначення перед Богом таке, можливо, ви ще не осознали, не зрозуміли, наскільки ви важливі в очах Бога. Тому диявол атакує. Причому він атакує не від якихось там сторонніх людей, а дуже близьких, яких ми цінуємо, нас же може бути рідних. Але Господь дає нам це призначення, і ми повинні його виконати. Диявол хоче, щоб ми з цієї життєвої дистанції злетіли. Він починає бити нас по рукам, декого починає так обманювати і казати, що ти е, ні на що не гідний. І так люди там спиваються, ідуть ще кудись, навіть доводить сатана людей до самогубства. А коли небезпечну людину звести до самогубства, ця людина сходить з дистанції, все. Більше нічого поправити не можна. Але якщо людина жива, значить все поправити можна, в тому числі і репутацію. Незважаючи на те, що репутація може бути подібна до репутації Рахави. У Дії святих апостолів в дев'ятнадцятому розділі розповідається про дуже цікаву історію про семеро людей. дев'ятнадцятий розділ з одинадцятого вірша. Бог чинив надзвичайні чудеса руками Павла, так що на хворих клали хусточки і пояси з його тіла, і вони оздоровлялися від недуг, а злі духи виходили. Деякі з мандруючих юдейських заклиначів почали закликати ім'я Господнє Ісуса на тих, хто мав злих духів, кажучи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого проповідує Павло». То були семеро синів одного юдейського первосвященника Скеви. Вони це робили. А злий дух у відповідь сказав їм: «Ісуса я знаю, і Павла знаю. А ви хто такі?» І накинувся на них чоловік, у якого був злий дух, і, перемігши обох, подужав їх, так що втекли з того дому нагі та побиті. Демони, злі духи чудово знають імена людей, які їм небезпечні, які їм загрожують. І тому цей злий дух каже: Ісуса я знаю, Павла я знаю, а ви тут семеро, хто такі? Що ви тут? І побив так, що ледве втекли. Написано, що коли народ ізраїльський про це почув, то це спрацювало на те, що почали прославляти Ісуса. Тому що вони зрозуміли, яку силу має Ісус Христос. Тобто, диявол чудово знає твоє ім'я. Якщо він не залишає, він знав чудово ім'я Йова. Пам'ятаєте, коли він з'явився перед Богом? І сказав: я обійшов весь світ, а Бог каже, а звернув ти на мого раба Йова. І після того, як в Йова було забрано всі його маєтки, велику, малу рогату худобу, дім, дітей, Диявол каже, а це тому він вірний, тому що ти не дав мені ще його торкнутися. Бог що каже? Дозволяє торкнутися і безпосередньо Йова, але життя його не забирай. Дивіться маленький принцип. Коли Бог допускає якісь випробування, це випробування не на смерть. Диявол не має змоги, не має сили, не має права забрати в нас життя. Тобто життя по-любому збереже Господь. Але дивіться, Йов, незважаючи на те, що були на нього на такі нападки, навіть його дружина казала: прокляни Бога й помри. Він не здався. Він чому? Тому що він знав про репутацію Бога. Він знав, хто такий Бог, що Бог не заключається у тих труднощах, які йому були наді... післані. Він не звертав на те, що як йому важко. Він знав справді цінність Бога, Господа його. Він знав, що Господь все може і може все відновити, так і потім і сталося. І незважаючи на те, що навіть його близькі друзі казали, що це тобі за гріх, да? Ну, зазвичай у нас є така тенденція у людей, якщо щось, якісь негаразди, то це за гріх. Але репутація і сила, і авторитет Бога не залежать від тих обставин, в яких ми опинилися. І ці обставини ні в якому разі нас не вб'ють. І коли Господь дає нам пройти по дну Червоного моря, то це, знаєте чому? Тому що Він знає, Він дозволяє нам пройти по дну моря, тому що Він знає, що наші вороги не вміють плавати. Ми пройдемо це і ми не втонемо, а вороги, от вони не пройдуть такі випробування, вони обов'язково загинуть. Тому, якщо ми відчуваємо нападки на нашу репутацію, то ми повинні знати, що Господь нас збереже. Знову повернемося до цієї жінки Рахави. Якщо ви думаєте, що про неї було написано тільки в Старому Заповіті, ось так ця історія, то ви помиляєтесь. Хто читає Біблію, чудово знає. Коли ми відкриваємо Новий Заповіт, прямо в першому розділі, в перших віршах, де написано, написаний родовід, Авраам породив Ісака, Ісак породив Якова, породив, породив, породив. І в п'ятому вірші написано, що Салмон породив Вооза від Рахави, або матір його була Рахав.
Уявіть собі, у родоводі Ісуса Христа людина з такою репутацією. Якщо би у вас в родині була така людина, ви би хвалилися? От я зараз вас запитаю, ви зараз і я так люблю, там от мій дід був такий, там самий багатий в селі, а там в мене дід був те, а бабуся ще інше. А якщо б у вас в родині був фашист, у ваш дідусь чи прадідусь, наприклад, він воював на стороні німців. Як би ми старанно хотіли би обійти і не згадати цей факт. Тому що це одразу би було плямою на нашому чистому родоводі. А тепер уявіть, що сам Ісус Христос не побоявся, не посоромився, щоб у його родоводі була така жінка. А там жінок не згадується, а Рахав згадується. З цього ми робимо висновок. Бог дивиться на репутацію. Репутація для нього нічого не значить. Більш того, в Євреям одинадцятому розділі з двадцять дев'ятого віршу, вірші написано: «Вірою перейшли Червоне море, наче суходіл, на що спокусилися і єгиптяни та потонули. Вірою впали по семиденному обході єрихонські мури». І тридцять перший вірш. «Вірою блудниця Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула із невірними». І що ще скажу, каже Павло? Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Євтая, Давида, Самуїла та про інших пророків. Стоп, Павло! Ви розумієте, що він каже? У мене немає часу розказувати про Гедеона, про Самсона, про Давіда, про Самуїла, а про Рахав у тебе час є сказати, да? Згадати. Розумієте, як ваги Божі зовсім не наші ваги. Ти що, не міг там, ну, справді мужі Божі, а ти про Рахав тут розказуєш. Наша репутація сьогодні може бути будь-якою. Добре, якщо вона хороша, і ми світимо перед людьми, оточуючими нас, і показуємо Ісуса Христа. Але якщо і вона погана, це все в минулому. Господь може використати людину з будь-якою репутацією. І незважаючи на те, що вас, можливо, атакують, можливо, на вас наговорили дуже багато неправди, ви відчуваєте себе е, зовсім, е, е, ну, навіть, можливо, в депресії, вам не хочеться нічого робити.
Якщо вас атакує диявол, значить, він знає ваше ім'я. Якщо він вам робить перешкоди, значить, ви йому небезпечні. Якщо ви йому небезпечні, він буде робити все, що завгодно для того, щоб вас звести з вашого шляху, призначеного Богу. Подумайте, яке ж у вас сьогодні призначення від Бога? Для чого ви народилися? Що ви повинні здійснити або зробити в своєму житті? Що дано вам від Бога? Якщо ви ще не зрозуміли своє призначення, моліться, читайте, питайтеся у служителів. Але сьогодні ви можете бути Божим сином і дочкою, не зважаючи на вашу репутацію. Вашу репутацію можуть спортити будь-які люди. Уявіть, якщо б вас назвали сатаністами. Ми б одразу стали в штики. Але самого Ісуса Христа називали сатаністом. Фарисеї казали, що все, що він робить ці чудеса і виганяє злих духів, він робить це силою Вельзевула. Нормально? Самого Бога Ісуса Христа обізвати слугою сатани. Я думаю, мало кого з вас так обзивали. І не знаю, якщо на Ісуса знаходили, як то кажуть нас на Буковині, ганча, да? То в мене тим більше. Але Бог не дивиться на репутацію. Тому сьогодні я закликаю, дорогий друже, дорога сестра, склади свою репутацію до ніг Христа. Тоді Він візьме її в ці руки, і Він уже буде її захищати. Якщо до цього часу нам доводилося так, ну, бути завжди на стрьомі, завжди в захисті, так сказати, відбиватися від цих нападок диявола, то Господь візьме це на себе. Саме сьогодні є можливість зробити в будь-який час. Не чекайте, я думаю, що ви втомилися вже від, щоб боротися наодинці із дияволом. І дуже часто він в нашому житті перемагає, тому що у нас немає сили Божої. Але якщо ви доручите себе, свою репутацію Ісусу Христу, тоді про цю репутацію попіклується вже сам Ісус. Дякуємо за це. Давайте привстанемо і подякуємо Йому за Його захист.
Дякуємо Тобі, Господь. Дякую Тобі за ці чудові приклади із Слова Твого. Які вони різні, але в кожного була репутація, і в нас є якась репутація. Допоможи, щоб ця репутація служила для того, щоб світити навколишньому світові. А якщо вона ще не світить, якщо ми наодинці боремося із сатаною один на один, допоможи зрозуміти, що ми не переможемо. Допоможи вручити наше життя, наше все, нашу репутацію, все, що ми маємо, до Твоїх ніг, Господь. Для того, щоб Ти взяв нас під своє крило, під свій захист, для того, щоб Ти стер нашу минулу репутацію, все те погане, весь той гріх, для того, щоб ми далі йшли, і що би нас не чекало попереду, які перешкоди, нападки диявола, ми вже були не одні, а щоб Ти давав нам перемогу через себе. Прошу це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Займайте місця, будь ласка.
Дуже дякую, Толік.